Шановні колеги, я запрошую до виступу слухача Національного університету оборони України майора Владислава Бичок, який пролє світло на те, як використовувати сучасний освітній контент в діяльності викладача Вищої військової школи. Прошу, Владиславе.
Добрий день, шановні колеги. Вітаю всіх учасників конференції. Тема моєї доповіді – сучасний освітній контент у діяльності викладача вищого військового навчального закладу. Інформація. Всі ми є з вами інформацією. Я, ви, кожен з нас. Щосекунди свідомого буття ми споживаємо кілобайти даних і самі є потужною генерацією цих даних у просторі. Всі ми є частинкою інформаційного суспільства, яке сьогодні, на початку нового тисячоліття, розвивається так стрімко, як ніколи раніше. Інформаційно-комунікаційні цифрові технології заполонили світ, а доступ до інформаційних технологій і ресурсів став необмежений. Але, як говорить професор Гарварду, оратор у галузі досліджень майбутнього, доктор наук Джон Нейсбіт, ми тонемо в інформації, але задихаємось від нестачі знань. Сучасні умови вимагають від освіченої людини знань і вмінь користування інформацією різних форм і форматів. Ба більше, для викладача вищих військових навчальних закладів це стало вимогою часу. Науково-технічний комунікаційний прогрес потребує від науково-педагогічного працівника вмінь трансформувати освітній контент відповідно до сучасного інформаційного поля, здобувати нові знання, нові навички формування способів і засобів комунікації з аудиторією, створювати для слухачів, читачів, глядачів такий інноваційний інформаційний простір, що дасть змогу більш глибоко вивчати науки, сформує у слухача більш пізнавальний процес, інтерес і підвищить його мотивацію до навчання. Сьогодні в умовах інформаційного суспільства постає необхідність докорінних змін в організації системи вищої освіти, розробки нових технологій освітнього процесу і підготовки нових науково-педагогічних кадрів. Сучасний викладач-лідер, він закоханий у свою справу, він невтомно працює, щоб зробити кращий освітній контент, проводить оригінальні заняття, постійно комунікує з аудиторією через різні канали. Як зазначає професор Олег Федорович Хміляр, людина, яка знайшла своє покликання, зосередження на своїх цілях, відповідальна за відносини і стосунки та проявляє себе у творінні з великою життєвістю. Вона віддає всю себе діяльності, тому що це спосіб її існування. У своїх кращих проявах людина, яка керується покликанням, стає сама собою, більш справжньою і цілісною. Їй є що віддавати, адже вона присвячує себе улюбленій справі. Сучасний викладач має стати ініціатором докорінних змін в освітній діяльності. Поготів сьогодні, коли Росія принесла на нашу землю війну.
Тисячі закладів освіти зруйновані, інфраструктура порушена, постійні загрози повітряних ударів, відключення електроенергії. Слухачі часто позбавлені можливості повноцінного навчання, зокрема і через свою безпосередню участь у бойових діях у відсічі агресії. Але навіть в таких надважких умовах є можливість повноцінного здобуття освіти. Різноманіття та багатство форм сучасного освітнього контенту дає змогу самостійно опановувати навчальні дисципліни, готуватися до занять в будь-який час і в будь-якому місці. Сучасний освітній контент ми розглядаємо як інноваційні матеріали і освітні ресурси, інструменти для дистанційного та змішаного навчання, що відповідають сучасним освітнім потребам здобувачів вищої освіти, підтримують інтерактивність, гнучкість, доступність, фокусуються на розвитку знань, умінь, цінностей, необхідних для активного навчання та функціонування в інформаційному середовищі. Сучасний освітній контент є безцінним інструментом для викладачів вищих військових навчальних закладів. Раніше та й зараз знання накопичувались і накопичуються в малорухомих формах: рукописах, книгах, бібліотеках, підручниках. Усі вони, звичайно, є нашим найкращим науковим, культурним, освітнім надбанням, але існування в таких формах унеможливлює швидке і масштабне перетворення, оновлення динамічних освітніх знань. А сьогодення вимагає, аби основні інформаційні ресурси оновлювалися швидко і були доступними в оновленому вигляді слухачам. Тому викладачу теж потрібно виходити за межі традиційного освітнього контенту, знаходити нові форми, нові методи розробки. Нині викладач вищого військового навчального закладу має необмежену палітру технологічних можливостей. Зокрема, він може поширювати свої знання, освіту через персональні сайти, YouTube-канали, наукові підкасти, WhatsApp-канали, Telegram-канали, TikTok-канали, платформу Spotify, соцмережу X, колишня Twitter, LinkedIn, блоги у Фейсбуці чи Instagram, відкриті онлайн-курси, відеокурси, освітні радіопрограми, телевізійні програми, освітні онлайн-серіали і навіть більше. Є можливість створити особистий мобільний застосунок з тематичним наповненням. Наприклад, почнемо з YouTube. На сучасному етапі YouTube став уже не просто там розважальною платформою, де можна подивитися якесь цікаве відео. Це ключовий інструмент для досягнення нових освітніх цілей. Викладач може створити власний відкритий безкоштовний освітній ресурс з тематичним відео, відеокурсами для слухачів, використовувати його як додатковий канал комунікації та взаємодії з аудиторією. Такий формат інформальної освіти заохочує аудиторію до самостійної роботи, адже слухач може безліч разів переслухати, передивитися відео, тему, урок, що сприятиме кращому засвоєнню матеріалу. Відео саме по собі є мультимодальним, тобто задіює органи чуття зовсім різні, завдяки чому покращується сприйняття та засвоєння матеріалу. Наведу приклад яскравий успішного українського освітнього YouTube-каналу Хмаринка Science. На нього підписано понад 200 тисяч користувачів. Канал дає можливість дізнатися про цікаві експерименти, наукові відкриття. Зокрема, автори перекладають дуже оперативно українською останні напрацювання НАСА і розтлумачують аудиторії наукові новини. YouTube-канал Ірини Фаріон, української мовознавиці, доктора філологічних наук, за її життя мав понад 300 тисяч підписників і понад 45 мільйонів переглядів контенту. Окремим каналом взаємодії з аудиторією є такі платформи, як WhatsApp чи Telegram-канали. На цих ресурсах можна розмістити освітню наукову інформацію, проєкти, програми, форуми, конференції, безкоштовні наукові публікації, онлайн-курси від різних університетів, конкурси, новини, вправи, пам'ятки, відео, безліч всього. Telegram і WhatsApp-канали можуть бути потужним інтерактивним ресурсом в освітній діяльності викладача. Наведу яскравий приклад: WhatsApp-канал викладача Національного університету оборони України Ольги Красницької. Він присвячений питанням лідерства, риторики та успіху. Цікавий канал з якісним освітнім контентом. Окремо зауважу, що такі провідні виші, як Київський національний університет імені Тараса Шевченка, використовує такі канали для зовнішнього зв'язку. Не варто забувати про такі соцмережі, як Facebook, Instagram, Twitter або TikTok. За можливість потрібно створювати на цих платформах свої сторінки і завантажувати туди наукове, навчальне або науково-популярне освітній контент. Це однозначно залучить більшу кількість аудиторії до сприйняття і наслідування освітніх наукових ідей. До прикладу, наведу Facebook-сторінку «Жінки в психології». Ця сторінка має змістовне наповнення, особливо цікаві науково-популярні статті про психологинь, психотерапевток або спеціалісток з інших областей, які зробили величезний внесок у розвиток науки психології. По Тіктоку наведу приклад Івана Гладиря. Він зробив свою сторінку, яка називається «Вільномов». Про саморозвиток, самовдосконалення, уроки дикції, ораторської майстерності, про спілкування, комунікацію. І він уже має на своєму ресурсі понад 100 тисяч підписників, і цей ресурс набрав понад 1 200 000 вподобайок.
Якщо погано знати магію, то все у світі здається фізикою. Таке гасло написано на аккаунти у Twitter, тепер соцмережі X, молодого талановитого викладача середньої школи Руслана Ігоровича. За один день кілька його дописів бачать понад 200 тисяч користувачів цієї мережі. Персональний сайт – це один з найпотужніших відкритих освітніх ресурсів. Він забезпечує надання гнучкості освітньому процесу, розміщення навчальних матеріалів, допомогу аудиторії в самостійній роботі, але ж найголовніше, він є можливістю постійно користуватися підтримкою викладача. Сайт пропонує як безкоштовні доступи до навчального контенту, може допомогти створити креативне і пізнавальне освітнє середовище, може містити необмежену кількість матеріалів, лекції, семінари, практичні заняття, підручники, підкасти, скрінкасти. І крім того, сайт може виступати найкращою самопрезентацією для науково-педагогічного працівника, засобом формування позитивного іміджу для викладача. От спробуйте якось, коли буде у вас час, дізнатися, скільки людей за останній рік гуглили ваше ім'я. І подивіться, чи видав пошуковик достатню кількість інформації як про вашу наукову діяльність для зацікавленої людини, чи отримала вона швидко повністю цю інформацію як про вашу персону, так і про всі наукові твори, лекції, семінари, які у вас є в інтернеті. А сайт дозволяє акумулювати це на одному ресурсі. Персональні сайти вже досить популярні, але, на жаль, переважно викладачів середніх шкіл, коледжів або гімназій. Якісних персональних сайтів викладачів вищих навчальних закладів вкрай мало. Наведу приклад якісного персонального сайту Ольги Красницької «Риторика успіху». Сайт пропонує актуальну і корисну інформацію з питань педагогічної риторики, педагогічної майстерності, лідерства в освітній науковій діяльності. Там розміщені наукові публікації з ораторської майстерності, наукові діяльності викладача, наукові підкасти з риторики та різні корисні книжки. Наукові підкасти, до речі, можуть розміщуватися як на сайті, так і на окремій платформі і можуть окремо надсилатися аудиторії. Наукові підкасти – це аудіофайли з озвученими навчальними контентами типу лекцій, тематик, доповідей, різних питань. До прикладу, на дуже популярній у всьому світі платформі Spotify, де люди зазвичай слухають музику, почали розвивати напрямок саме освітніх серіалів. І там є такий дуже чудовий український освітній серіал «Вчись вухами громадянська освіта». До речі, я, коли вивчав міжнародне гуманітарне право, дуже з цікавістю слухав одну із лекцій на цій платформі. На платформі Spotify «Вчись вухами громадянська освіта» представляє себе такими словами.
Вчитися можна не лише за столом або за партою, можна і в потязі або в автобусі, під час прогулянки чи лежачи в ліжку, навіть в укритті. Для цього потрібно лише слухати. Про решту ми вже подбали. Отже, створення викладачем вищого військового навчального закладу сучасного освітнього контенту дає змогу зацікавити слухачів, студентів, курсантів у вивченні навчальних дисциплін, спонукати їх до більш поглибленого опанування матеріалу, викликати активний пізнавальний інтерес, ефективно здійснювати самостійну підготовку, забезпечити відкрите творче комунікативне середовище, задовільнити освітні, пізнавальні, інформаційні потреби аудиторії. Тож закликаю, записуйте подкасти, блоги, радіопрограми, знімайте відеокурси, ролики для TikTok, освітніх онлайн-серіалів, створюйте, наповнюйте свої сторінки персональних сайтів, YouTube-каналів, WhatsApp, Telegram, Spotify. І наостанок наведу слова члена Королівської академії мистецтв, Берлінської академії мистецтв, китайського скульптора Ай Вейвея. Технології – це звільнення. Інформаційна ера – найкраще, що трапилося з людством за час його еволюції. Тепер у кожного є рівні можливості озброїти себе інформацією і знаннями, але не всі поспішають цим користатися. Тож, цими словами я вас закликаю, поспішайте, будьте першими, будьте кращими, і ви неодмінно зробите кращими і своїх слухачів, і українську освіту взагалі. Дякую за увагу, слава Україні і вічна шана всім героям, які віддали своє життя за нашу перемогу.
Героям слава! Дякую, пане Владиславе, за мотиваційно-спонукальний виступ. У мене до вас одне запитання. Мені дуже сподобалася ваша теза щодо того, що ми тонемо в інформації, але задихаємось від нестачі знань. Скажіть, будь ласка, як ви пропонуєте цю дилему розв'язати, як майбутній викладач Вищої військової школи?
Чим більше інформаційний простір буде наповнений саме науковою інформацією, чим більше людина буде бачити навколо себе наукової інформації, тим більше вона цікавої наукової інформації, тим більше вона буде не буде зацікавлена в тій інформації, яку вона не запам'ятовує, яка у неї є інформація на одну хвилину, якою живуть переважно, на жаль, переважна кількість людей в соціумі. Тому викладач, який поширить свої знання через, зокрема, сучасний освітній контент, він дає змогу через своїх слухачів, через їх рідних, близьких, знайомих, друзів розповсюдити якісний освітній контент і залучити більшу аудиторію. І через цих людей такою павутинкою треба розповсюджувати науку в нашому соціумі. Це наша місія і наше завдання.